Де ж Бог? Чому Він дозволяє війни? Чому помирають діти? Чому стільки страждання? Викривлений образ Бога. Чому люди не бачать Його любові? Сьогодні, як ніколи раніше, мільйони людей живуть із викривленим уявленням про Бога. Їхній образ Творця часто змазаний людським болем, війнами, несправедливістю та трагедіями. Але правда в тому, що Бог не є джерелом зла. Бог – це любов. Саме так говорить Біблія. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Бог створив кожну душу з любові і для любові. Він створив нас не для болю, не для смерті, а для вічності з Ним. І все, що Він створює, має вічну цінність. Проблема ж не в Бозі, а в людському серці, яке часто вибирає зло замість добра. Згадаймо початок, Едемський сад, де жили Адам і Єва. Вони мали все – любов, спілкування з Творцем, безсмертя. Але навіть у досконалості Бог дав їм свободу вибору. Він не створив людину як робота, що запрограмований на послух. Ні. Бог створив людину за своїм образом, з волею, здатною любити, мислити і вирішувати. І саме в цьому глибина Божої любові. Він не змушує нас любити Його, Він чекає на добровільну любов. Але свобода – це завжди ризик, бо свобода дає змогу не лише любити, а й відкинути любов. І коли Адам і Єва зробили свій вибір, у світ увійшов гріх, а з ним біль, смерть, війни, зрада і зло. Це не Бог створив зло, це гріх людини відкрив двері для всього того, що сьогодні болить кожному серцю. Часто ми чуємо запитання: якщо Бог добрий, то чому Він не зупиняє зло? Але уявіть, якби Бог кожного разу втручався, щоб зупинити людину від гріха, тоді в нас не було б свободи. Тоді ми жили б у світі примусу, а любов у примусі неможлива. Бог не забрав свободу навіть в ангелів. І саме один із них, Люцифер, вибрав піти проти Бога. Це теж наслідок свободи.
Але попри це, Бог продовжує діяти в історії людства через любов, через Ісуса Христа, через церкву, через кожного, хто дозволяє Йому діяти в своєму житті. Ми часто забуваємо, що Бог зробив усе можливе для нашого спасіння. Він послав свого Сина, який прийшов у цей жорстокий світ, щоб пройти через страждання, відкидання, тортури і смерть заради кожного з нас. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог не байдужий. Він настільки небайдужий, що віддав найдорожче. Людина сама обирає свій шлях. Бог ніколи не змушує. Він стукає в серце, але не вривається. «Ось я стою під дверима і стукаю», каже Ісус, і тільки від нас залежить, відкрити йому чи ні. Той, хто сьогодні звинувачує Бога у своїх бідах, просто ще не пізнав його істинного образу. Він бачить крізь призму болю, але не крізь призму Христа. Знаєте, чому ми не бачимо ангелів, не бачимо духовного світу? Бо це тайна. Бог відкриє її тоді, коли прийде Ісус вдруге. Але вже зараз ми можемо побачити духовні речі, якщо відкриємо очі віри. Віра – це міст між видимим і невидимим. І як написано, блаженні ті, що не бачили й увірували. Ми живемо в епоху вибору. Це час, коли кожна душа має зробити рішення, з ким вона буде у вічності. І це рішення Бог не приймає за нас. Він хоче, щоб ми були з Ним, але не змушує. Бог не є вашим ворогом. Він ваш батько. Він поруч. Він хоче вашого спасіння. Він приготував місце у вічності для кожного, але вам вирішувати, прийняти чи відкинути його. Молімося, щоб кожен, хто ще має викривлений образ Бога, побачив справжнє його лице любові, милості, прощення і надії, бо тільки через спасіння істини приходить справжнє визволення. І пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Амінь.